Далі у нас є три доповіді. Перша з них стосується, я вперше з такою доповіддю пробую виступити, стосується підготовки тестових завдань і методів класифікації та оцінки якості їх, наскільки ефективно ті тестові завдання можуть спрацювати в одному випадку і наскільки неефективно або зашкодити навчальному процесу можуть в другому випадку. І тому хочу в цій доповіді поділитися своїм особистим досвідом. Я вже створюю, переробляю, удосконалюю тестові завдання протягом 3 років, бачу зворотній зв'язок і результати роботи студентами із тестовим завданням і прийшов до висновку, що якість цих тестових завдань в дуже великій мірі впливає на кінцевий результат і на об'єктивність результату, який ми отримуємо з використанням цієї системи тестування. Ну, але перед тим, як безпосередньо висвітлити основні положення, хочу звернути увагу в початку своєї доповіді на нову особливість системи дистанційного навчання «Atutor», яку ми протягом року відлагоджували і фактично зараз запустили. Це робота з електронним журналом викладача та електронною заліковою книжкою студента, що дозволяє налагодити інформацію студентів про які модулі і на які оцінку здані, і яка результуюча оцінка, а з другої сторони викладачу вести в електронній формі свій журнал, вносячи туди результати проміжних тестів чи екзаменаційно-залікових тестів. Перед тим, як показати можливості журнала, зверну увагу на одну особливість тютору, штатну, базову, це можливість формування студентів, записаних на курс, у групи. Їх можна об'єднувати незалежно від академічної групи, хоча в більшості випадків це в якійсь мірі перетинається чи співпадати може. Тому тут показано в якості прикладу метод формування через засоби керування навчальним курсом об'єднання студентів групи. Об'єднання студентів групи дає, вон написано 4 переваги, які можна потім застосувати при формуванні таких груп. Це можна робити цільову розсилку посилань, можна проводити цільову видачу завдань, можна призначати різні тести для різних груп і використовувати при роботі з журналом. Ця опція була і по статистиці не дуже ефективно використовувалась викладачами, то я радив би звернути на неї увагу. Далі це те, що додано останнім часом, пройшло відлагодження, і хочу звернути увагу на можливості роботи з журналом. Перед тим, як приступити до використання роботи журналу викладача, його потрібно сконфігурувати і прив'язати до особливостей свого курсу. Для цього слід, тут В опціях, які модулі до яких видів контролю, етапів контролю повинні бути прив'язані. Ну, в даному випадку показано двохмодульний варіант вивчення курсу і підсумковий екзаменаційно-заліковий контроль. Значить, відповідні групи тестів попередньо створені і відбувається прив'язка до кількості модулів і видів контролю через попереднє налагодження журналу. А далі журнал складається з двох частин – поточного і підсумкового. В поточному дозволяється викладачу методом використання фільтрів по групах, по модулях, по датах відбирати діапазон тих значень результатів тестів, які цікавлять викладача. А це, як правило, відбувається в здачі в певний період, в певній аудиторії, з певною групою. Значить, відфільтрувавши оці значення, їх можна потім перенести в підсумковий журнал і виставити там, чи продемонструвати оцінки. В даному випадку показано формат підсумкового журналу. Він дуже нагадує фактично ту відомість, яку в першій формі ми використовували для здачі екзаменів і рознесення результатів модульного контролю. Значить, дані з поточного журналу переносяться в підсумковий журнал і крім того, дозволяється самі значення редагувати викладачу у випадку, якщо він хоче врахувати в результатах контролю інші види навчального процесу, це зв'язано з лабораторними чи практичними заняттями. Тоді, коли результати модульного контролю складаються з суми результатів теоретичного тестового контролю і практичних і лабораторних занять. Крім того, дозволяє вносити результати підсумкового контролю, які можуть проводитися за тестовою системою. І далі відбувається обчислення і виставлення оцінок підсумкових, які звичні для нам за трьома варіантами. Це національна система, міжнародна і підсумкова оцінка рейтингу по навчальному закладу. Студент бачить в себе залікову книжку приблизно в такому форматі, де він бачить свої результати атестації по модулях, підсумкової оцінки, екзаменаційної, підсумкової, загальної оцінки і яку оцінку він може отримати в результаті вивчення предмету. Ну, радив би звернути увагу на ці нові можливості і їх використовувати, оскільки це значно полегшує інформування студентів про хід їхнього навчального процесу, якщо заповняти свій журнал. Тоді студент бачить, які в нього модулі, на яку оцінку здані. Це полегшує і спілкування з студентами, і забирає менше часу. Ну, а далі перейти безпосередньо до системи тестування, звернувши увагу на їхнє призначення. В цілому задача тестів – це Як засіб, здача testiv – це як засіб вимірювання рівня підготовки студента. Але крім того, тести можуть використовуватися і як інтерактивна складова, як зворотній зв'язок в процесі вивчення матеріалу, і можуть використовуватися як попереднє складання testiv для самоконтролю студента. Як інтерактивну складову розглянемо тести в наступній доповіді більш детально. А от то, що я хочу торкнутися, це другий, третій пункт – самоконтроль та якийсь рубіжний чи підсумковий контроль знань студентів. Нагадаю можливості побудови testiv, які дає система ATutor. Тут їх є там до десятка видів, але якщо основних, то можна виділити 5, оті, що виділені, види тестових запитань. Хто працював в системі, тут зрозуміло. Є запитання з однією правильною відповіддю, є запитання, де треба вказати всі правильні відповіді, є запитання відповідності, впорядкування і відкрите запитання, де студент повинен написати чи речення, чи слово, чи фразу у відповідь на запитання викладача. Більшість, крім відкритого запитання, оцінювання відбувається автоматично відповідно до тої кількості балів, скільки внесено при формуванні тестового запитання і тесту. Тепер от якраз то питання, які вимоги до testiv, як їх будувати, ці тестові запитання, щоб отримати об'єктивну оцінку знань, а значить питання якості testiv. На мою думку, слід виділити чотири складових, які формують якість тесту. Це є інтелектуальна складова, це той інтелект, який заклав викладач відповідно до підходу, до вивчення свого предмету, наскільки глибоко він відобразив суть предмету в цих тестах. Другий момент – статистична складова. Звичайно, відповіді на тести це можна порівняти і з лотереєю. Так? І є психологічна складова. Це такі моменти, коли студент, не знаючи предмету, спробує врахувати якісь психологічні можливості формування питань і знайти інтуїтивно правильні відповіді. Тобто це не сліпе відгадування. Ну і дисциплінарно-організаційна – це різні методи обходу чи, ну, будемо казати, обдурювання чи підміни результатів іншими результатами, які не є об'єктивними стосовно знань студента. Якщо говорити про інтелектуальну складову, то тут хочу відзначити деякі моменти, які визначають цю інтелектуальну складову. По-перше, повнота охоплення тестовими запитаннями всього курсу. Якщо тестові запитання не охоплюють всього курсу, значить вони не є повними, не є повноцінними, не можуть визначити Глибоко результати вивчення цього предмету. Другий момент, який досить важливий, це наявність помилок різного типу при побудові тестових запитань. Можуть бути і логічні, можуть бути і мовні, які приводять до двозначності трактувань. І з свого досвіду питання дискусії.